Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні субота, п'ятнадцяте березня. Хочу сказати, що сьогодні дуже так прохолодно, набагато навіть холодно, скажу вам. Зараз десь шістнадцять, зараз шістнадцята тридцять. Е, іде дощ із зі снігом. Було дуже тепло, дні до двадцять градусів, а от знову прийшли такі холод та дощ. І морози до мінус семи градусів. Ну, зараз дощ, а от якщо ввечері буде холодніше, то буде сніг навіть. Навіть зараз, подивіться, якщо видно. Оці... Це сніг падає. І тут болото взагалі дуже брудно і взагалі якось сьогодні не весняна погода, скажу вам. Кури всі сюди прийшли, в курник сховались, а частина під клітки. Ось, інші сюди. Ось під клітки сховались. Дощ. Така погода, така холодна. Оце, мені здається, треба така погода на початку березня, якби, ну, тобто такий дощ, мокрий сніг, такі капризи ще. А це вже половина березня. Ось, ну я не знаю, це десь тиждень і знову потепління будуть. Тобто це недовго так має бути, по ідеї. Ось, кроликам давав сьогодні сіно. Як ви можете бачити. Я бачив, що на Волині навіть уже сніг випав, там зима взагалі, жах просто, як засипало снігом. У нас ще не дійшло, але сподів... не знаю, що буде. Можливо, вночі навіть сніг нападає, завтра буде так багато снігу. Щось з цією куркою таке. Щось, я не знаю, мокра така.
Ці легорни, які легорни? Ой. Я вже забув, це Ломан Сенді. Не знаю, коли я говорив останній раз породи курей відео, саме назви. Ось, але це Ломан Сенді, легорн це півні. Щось вони просто такі окрас більш схожий. Дивіться, які брудні просто. Ось так. Хотів позамітати, але ж цілий день, я ж кажу вам, не було, там не було такого стиху, просто щоб стихав цей дощ. У цілий день лє. То потихеньку, але лє, все одно, цілий день. Я вам кажу, чесно, почався вранці дощ, десь о дев'ятій годині, зараз уже майже скоро п'ята вечора. Я вам кажу, ось такий дощ іде, не перестає, і навіть сніг разом з ним іде. Ну, це не квітень зі снігом, це добре, березень ще може бути зі снігом. А от якщо в квітні, як ми два роки тому було, це взагалі жах. На початку квітня був сніг, пролітав. Ось. Подивіться, просто морози передають сьогодні десь мінус сім чи мінус п'ять. На калині ось уже бруньки розпустились, як ви можете бачити. Ось, дивіться, на буску теж розпускаються. Тюльпани я взагалі мовчу, дивіться, які великі вже, як підросли вони. Ну, проль, ці, бачите, квіти, проліски. Чи не проліски? Ну, проліски, да, так, це проліски. А крокуси пізніше, вони в них такі, ці такі бутон повніші якісь. Ось королівські підсніжники я вам не пок-, не показував. Ось, а, вони відрізняються від підсніжника. Ну, теж у них ця бутон був, ну, взагалі, суцвіття саме товсте, таке повніше. О, згадав, бо я не міг якось в якомусь відео ска-, там сказати, що саме товстіше. Суцвіття, ну, цвіт, ну. Отут вилазять квіточки. Ось, підсніжники, ось такі вони. У них, бачите, є. А то королівські підсніжники, отак називаються. Відрізняються, помітили різницю? Ось, а вони всі розцвіли повністю. І вже, на-, я, напевно, вже, напевно, вони вже перецвітають будуть. Вони вже поцвіли, вже тепло закінчиться, що мороз, воно все вже перецвіте. І відпаде суцвіття, буде лише е, це.
Тільки саме м, листя, ось. Нарциси, волошки вилазять, півники. Бачите, тюльпани. Все вилазить, але вже такі капризи прийшли. Тому так. Тому всім гарного дня, до нових зустрічей, всім па-па-па-па.